Поясніть, чому вони вчепилися в цю категорію вісімнадцять двадцять п'ять плюс. Давайте говорити у Ми з вами вже ж про це говорили, що в нас є ще категорії такі, як е, пенсіонери-міліціонери, е, пенсіонери, е, колишні силовики.
Я вже пояснив. Та їхні
Ну, тобто величезна категорія. Якщо ми хочемо поповнити людським ресурсом фронт, ми маємо де ще, е, якщо так, вибачте за грубу фразу, але черпати. Навіщо от саме вісімнадцятирічні? Вони ж не є якісь там, я не знаю, Рембо на полі бою.
знижують суб'єктність української сторони, українського президента, б'ють по больових точках. Вони прекрасно розуміють, що навіть якщо ми сімнадцятирічних всіх заберемо, це не змінить ситуацію на полі бою. Пояснюю, шановні українці, мобілізаційний резерв України максимум, максимум чотири мільйона. Це якщо заберемо всіх. Ті, хто втік, ті, хто ще не народився, ні, ну не народився, це я умовно кажучи, вибачте, і відповідно до вісімнадцяти років. Тобто максимум ми можемо поставити, е, е, поповнити особовий склад на, в кількості чотири мільйони. А тепер увага. Мобілізаційний потенціал Росії дванадцять-п'ятнадцять. Чотири рази більше. Це не розуміють в Сполучених Штатах. Тобто навіть якщо всі вісімнадцятирічні будуть стояти завтра, багнети візьмуть і підуть в атаку, це не змінить ситуацію, вони прекрасно це розуміють. Але питання вісімнадцятирічних – це больове питання, це політичне питання для президента Зеленського. Вони намацали больову точку і тиснуть на неї. Так само, як намацали больову точку у москалів, це їх тіньовий флот, правильно?
Угу.
Тобто тиск відбувається одразу. Тому, шановне товариство, тут ніякої зради нема, вони прагматики. Вони тиснуть як на москалів, так тиснуть і на нас.
Ну, тобто вони будуть готові на будь-що, аби завершити війну.
Це виключно політичне.
Але питання, чи нам це сподобається?
Так?
Питання, ну, тобто, чи ми готові?
А, а тут питання. А питання, от я вам ще раз цитую е, цитату Саллівана. Дякую, що ви її процитували. А хто вас буде питати? Це якщо перекладати Саллівана на українську, правильно? З мови оригіналу англійської на українську.